Це піпець, Люда, це піпець. А я іще ось стою і тринджу. Зараз поїхали, зараз приїхала. Порозкладала уже м'яско. Перелий, поріж, порчись. Та-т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 а, розлий, блін, і ще й жди, коли воно вже приготовиться. Такі лежать нещасненькі. Будете виписувати мені пілюліну для профілактики чи для лікування і будете абсолютно праві. І пошли. Привіт! Так, приїхала тільки що, завезла вже Івася Андрика в школу. Повітряна тривога була, то ми ж поїхали. Начало десятого чи скільки ми там поїхали. Коротше, поїхали зараз. Зараз поїхали, зараз приїхала. Все логічно. Так, зайшла ось зараз, думаю, так, е, е, треба порозбирати ж тих курей. І це, і придумала собі. Так захотілося, блін, холодцю. Чуєш, сіренький, що кажу? Так захотілося холодцю, слухай. А в мене ще є е, грудинка із курочки. Я іменно курячий хочу туди м'ясо куряче понапихувати. То я, напевно, зараз поїду, подивлюся, ножки, напевно, в магазині мають бути. Поїду зараз візьму ножку, приправку до холодця. Це я такий хочу холодець.
Тобі захотілося сьогодні холодцю.
Отой свій.
Мені ще вчора вечором захотілося. <laughs> Да.
Серйозно? Ми, ми з тобою думаємо реально в унісон.
А ми ще вчора з мамкою за це холодець балакали, думаю, так хочу цього куриного холодцю, бо вона збирається варити чи свинячий з них. А мені так захотілося куриного холодцю, що це капець.
І мені куриного реально холодцю хочеться.
Такого стекляного того.
Да, да, мого того. Ну, ножку я зварю, типа, для цього, але ножку не будемо вкидати. Ножку так погриземо. <laughs> Я люблю так гризти.
А ножку з- можна зварити, а потім запекти її.
О, можна і запекти, да. Ну, коротше, в общем, хочу без свинячого, типа, м'яса, але просто для е, цього ми її туди вкинемо, напевно. А може і не вкинемо. Зараз грудинки. Коротше, куплю приправу для холодцю, оц- цю ж, е, ну, ото спеціальне ото для холодця. І все, і бистренько зараз ось розберу. Зараз поїду, поки машина ще прогріта, знайду ту ножку десь. І, і приправу ту.
Ручку. <laughs>
І, коротше, отакий я хочу холодець. Іменно куриний, такий простий собі, не без оцього жиру, без нічого. Оце я такий люблю, в принципі. Ну, у нас всі, кстати, такі люблять. І жиром у нас оце, оце не дуже е, він іде, чогось не, не дуже ми любимо. А оце цей, звісно, любимо. То зараз, поки машина ще не геть охолола, оце тільки що думаю, ножка по-любому должна там десь остатися, я думаю. Напевно. <laughs> Може. Коротше, якщо я ножка, візьму ножку, якщо нема ножки, візьму просто приправу і з у грудинки повирізаю і зробимо чисто отакий. І швиденько застине, і швиденько звариться. Може, і не треба ножки. Ще, коротше, подумаємо. Слухайте, сніжок почав іти. Комедія. Таке мороша, але, але ж іде.
І холодно. Геть знову холодно. Ну, воно і хорошо. Хай воно трошки виморозить оце, оце. Все. М, Ну, може і хорошо, а може, а, а, а для чогось і не хорошо. Взяла ось такі приправки, були в нас в магазині. Далеко нікуди не їхала. Коротше, де я хотіла, поясніть мені, в півдесятої ранку знайти ножки у, у м'ясних магазинах. В общем, буде в мене отакий собі точно наш улюблений холодець із грудинки і оце, оце з таким. Знаєте, як це називається? Це називається <laughs> отой хід. Це піпець, Люда, це піпець. Ой, господі. Ніколи не ходжу в душ, коли відправляю дитину в школу і, і, і немає можливості нікому потім його забрати. На цей раз думаю, блін, я тільки його, считай, завезла, тільки там це, грубо говоря, поки там в магазин поїхала, поки там все. Думаю, зараз бистренько забіжу туди. Ну, і, і, і нормально, тривога ж тільки закінчилась. Тільки-тільки вилізла, я даже не, вс- не встигла, не то, що я вийти з ванної не, не встигла, як почалася, блін, повітряна тривога, йо-майо. Дитина зараз уже іде, а я іще ось стою і тринджу. І, і, і висушиться можливості вже немає як, тому що, ну, то, то, бо, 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 бо все, бо дитина вже там десь іде. Це піпець. Оце то катастрофа. Зараз, напевно, понадіваю купу шапок якихось. Добре, що ще хоч машина не сильно охолола, бо це все. Це моєму гайморітові радость називається. Фартануло моєму гайморітові. В общем, що? В общем, будете виписувати мені пілюліну для профілактики чи для лікування і будете абсолютно праві. Це та, що, блін, бореться з гайморітом. Ну, коротше, все аж не так глобально. Встигла трішки підсушити голову. Звісно, мокра, але хоч не така. В машині, в принципі, тепло. Так що Ванька вже вийшов десь аж на гору. Так що я думаю, що може якось воно омене. А може й ні. Ну, побачимо. Шапку вділа теплющу. Бідне дитятко, щоб мама не переохладилася. Уже пішки майже до зупинки аж сюди доходить. Це взагалі. Ні, я думаю, все буде нормально. К- Капюшона натягнула, воно в машині геть хорошо, тепло. Головне, щоб ніяких там форс-мажорів не було. Ось його, Боже. Боже, який заботливий малишарик. А довольний, а довольний.
Та ти що? Що, забота ти моя? Да? Забота, закривай двері. Полетіли, привіт. Так, нарізала я Васяндрикою ось таку тарілочку. Нехай перекусе поки що. І вже поставила м'ясо варити. Зараз начищу цибульки, морквочки. Солити зараз не буду. Уже буду солити тоді, як вкину ото, то, то, той желатин, тому що не знаю, яке воно там на сіль. <laughs> Такі лежать <laughs> нещасненькі. Зараз порозбираю його, е, поодрізаю оце оці стегенця на вечір там. Чи може і зараз навіть. Поставлю бульйончик, зварю. Та і все. Та ще хотіла сьогодні, ви знаєте, думала, е, буду Ваньку вести на тренування та заїду, візьму деякі інгредієнти, бо хотіла дуже е, зробити в нас, коротше, в понеділок, наступний, е, бу- має бути знову солодка ярмарка. І я побачила, шукала така, думаю, що його туди приготувати на ту ярмарку, і знайшла такий рецептик. Швидкий, наче, і це. Ну, я там ш, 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 два знайшла. <laughs> Ну, цей хочу спробувати. Перший, то я розумію, що там, типа, тортика такого, пі- пірожина, напевно, буду робити. Не знаю, що перше ще. Пірожина, шоколадне, наче отаке щось я надумала перше. А на друге надумала е, зробити оце ж цей десертик, який я побачила. І хотіла поїхати сьогодні купити інгредієнти туди. У мене начебто все таке є, фундука немає. Але я Васика не буду вести на тренування, тому що він е, вчора е, на тренуванні в них там така с- серйозна тренування була, тиждень, считай, не був. І одну ногу він потягнув, в общем, воно важко геть ходить щось. О, а можливо, напружив просто, то не буду сьогодні вести, нехай відпочине. В принципі, сьогодні, завтра не буде тренування, то два дні відпочине, щоб трішечки воно прийшло до норми. Так що їхати не буду, а хотіла спробувати оце, оце цю штуку зробити, бо, бо поняття не маю, <laughs> що, що туди вже готувати на ту ярмарку. Ну, я ще точно не знаю, це Ванька мені сказав, що, типу, організаторша сказала, що солодка ярмарка, а це ж діти, то хто його знає. Значить, нікуди сьогодні не буду їхати. Уже все, від'їздила. <laughs> Не хочу. Хочу зараз ось я порозбираю цих курей.
Е, поки в мене там буде варитися цей аля холодець, то, напевно, пофарбую ж того короба. Так же вчора нічого і не встигла зробити. А, а він мене там мозолить мені очі, то капець. То пофарбую і цей. Ну, до вечора висохне, і я надіюся, що Сережка тоді його встановить уже. Так, все, отака кучка у нас получилася. М'ясо порціонне, я його, о, порціонно, зрозуміли, понарізала отакого на супи. Во, порозподіляла, отака кучка. Все-таки поставила я бульйончик оцей варити, хоча вони є, наче на обід хлопцям, але все рівно поставила, може, може встигне доваритися такий свіженький на обід. Так що і холодець уже, точніше бульйон для холодця теж уже закипів. Зараз один раз, а ну, подивимося. О, вже навіть такий жовтоватенький став. Зараз я один раз його проціжу. Ще поставлю. Коротше, я його буду проціжувати разів, напевно, три дивлюся. Зараз буду дивитися. Ще Івасик захотілося персиків. Це, напевно, мені здається, якась остання чи передостання банка, да?
Остання.
Остання прям. Ви знаєте, я так на них трохи сердилася, що вони не пили там живчик той і все. Щас я накладу. О. Але дивлюся, що, що живчик уже закінчився практично, щось там декілька, може, баночок, да?
Кончай.
Персики ось, хоча я ще казала, кажу, не буду я їх катати, їх все рівно ніхто ніколи не їсть. А в цьому році наче щось зробилося з усіма. А, не, все, кушай. Так що, але на наступний рік я щось думаю, що в нас тих персиків вже й не буде. Вони в нас чогось е, через рік. Я не знаю, у вас теж так само, бо в нас реально персики це е, вроджують, наче папіровка <laughs> через рік. Та й яблука, в принципі. Усі яблуні, які є, родять в один рік. В інший, в другий рік уже нічого не родить. Я так розумію, що в цьому році вони типа аля вродили. Хоча вони ото осипалися, чогось почорніли, щось там з ними случилося, але це вони типа вродили, бо їх же ж було нормально. То, напевно, в цьому році нам уже яблук не бачить. Так само і папіровки, так само і все. І чомусь так якось у нас все розраховано, що воно все в один рік родить, а в другий рік взагалі нічого не родить. Ні яблука, ні персики, нічого. Коротше, та й таке. То в цьому році щось я сумніваюся, Івасику, що буде лафа із персиками. Порозкладала вже м'яско в маленьку тарілочку, в цю велику тарілочку. Але я дивлюся, що в мене ще ось м'ясо варене залишилося, то, напевно, Віталіка відправимо ще по цю, цю, цей желатин. Та ще я зроблю. Або завтра сама вже поїду, та, бо начебто в нас у магазині закінчився, якщо я не помиляюся.
Та ще й завтра зроблю. Або сьогодні.
Ко?
А за яке м'ясо ще залишилося, думаю, що в нас вис... тільки бульйона вистачить на оце ось, то треба було б ще взяти оце цієї приправки і оце ще зробити. Слухайте, п'ять разів реально проціжувала е, цей бульйон, потім засипала оце цю приправу, а, а вона із морквою, там, з укропом, коротше кажучи. Типу, <laughs> типу, прозорим він, значить, не буде. Я просто брала якусь колись оце, це, оце цей желатин, то він геть був прозорий. А це, я так розумію, вже й не буде. Нічого, зато смачненький. Я ось пробую, реально смачненький. Ні, слухайте, він прикольний вийшов. На відео зараз не видно, але він, він прозрачний, просто з усіма оцими такими. І нормально ще й по кількості, виходить, хватило мені чотири ці пачечки. Велика одна, дві ось, ще ось. Ще чесничку я туди вкинула. Все, ставимо на захолодження. О, і ось такий ще в нас бу супейчик, супейчик, не бульйончик, ну супчик такий. Гаряченький якраз на цю холодину, ге?
Да.
Бо Сережка позамерзав. Я, до речі, кидаю ціліком цибулю. Бо, якщо чесно, у мене глиб, ну, з дитинства дуже велика... Ой, коротше, я не можу їсти, якщо там цибуля порізана. Або якщо ріжу, то дуже-дуже дрібно, щоб її не було видно. Це в мене дитяча травма якась. <laughs> Так що я кидаю.
Не знаю, як дрібно, я, я навіть на тертушку натру спеціально, і ви все одно її бачите.
Да, да, в мене, в мене це взагалі, це оце цей цибулю, і це, то я ото й варю ціліком.
<laughs>
Я, в принципі, завжди ціліком і моркву варю, а потім отак нарізаю. І, і цей. І цибулю тим паче ціліком. Дуже рідко. Ну, іменно в супах, поняли? В борщах їм, бо не бачу її там. У цьому всьому, ну, в супах я не, не признаю цибулі, в принципі. Ой, не стільки того, знаєте, холодцю, стільки з ним провозиться. <laughs> Перелий, поріж, парчись, розлий, блін, і ще й жди, коли воно вже приготовиться. <laughs> В общем, зараз, зараз по, пообідаємо супчиком. Во, нехай воно там все, в мене зато вже на сьогодні все приготовано. Хіба що там на вечір, я не знаю, або кашу якусь там зварю, або що там. Або я, я вам скажу е, е, взагалі за цей, за історією поведінки моєї сім'ї, що, що, є, що той е, холодець закінчиться і без картошки, і без каші, і без нічого. Ну, тобто я навіть не встигну зрозуміти, як уже подивлюся, а його бах і нема. <laughs> Все, бо хлопці самостоятельні.
Особливо меншенький, то той бистренько справиться з цим всім. Стоїть тільки відволіктися старшеньким. Е, зараз ось його пообідаєм, та й буду вже нарешті, зараз перемию той весь посуд, та й буду нарешті вже фарбувати цього свого коробка. Дойдуть руки, навірно. Якщо знову хтось мене кудись або не відправить, або не пошле. В общем, ще із е, в духовку вкинула, та і ще й до цього супчика такого легенького е, ці гріночки. І ще спекла бистренько з приправкою там. Коротше, отаке го. <laughs> Все. Оце в нас і все. І обід. <laughs> Ваня узнав, що я його просто в шортс викинула маленького. А я придумала, що я буду його викидати, бо то в мене спогади приходять е, із Фейсбука, і щоб мені запам'ятати оце це маленьке чадо, коли воно виросте, чудо-чадо, <laughs> коли воно виросте і буде вже якимсь таким великим Іваном, <laughs> то щоб мені був легкий доступ побачити, яким він був маленький.
Чудо.
Уже, звісно, різниця така, воно ще понакидаю там. О, такий він смішний був в дитинстві дуже. Він і зараз не дуже нудний. <laughs> А в дитинстві то був геть.
Хоч я й староватий трохи.
Да. Трошки старенький, але ще не геть нудний. Все, смачного, синочка.
Спасибо.
Хочеш, хо, хочете, я вам зараз покажу коротко про те, як Івасик зробив домашку. Бо він сильно зайнятий, він пише вірша.
Все, спокойствие, спокойствие, зайчик, спокойствие. Все.
І, і йому зараз просто не до уроків. Він його, в принципі, колись уже написав давно, дуже. Віршика ось його. А це весняний час. А це він рішив його передрукувати. Ну, я не про те. Дай мені книжку, зараз я покажу, яка в тебе думка з приводу домашнього завдання, блін. Так, домашнє завдання у нас це ось оце. Запиши, як Леся Українка називає фантазію. Чому? Написав наш Іваня.
Мама.
Ну, назвав там сила чи що.
Мама.
Ну, мама підкоректувала тобі, на то вона й мама.
Це типа їдь!
Так. Так, ти слухай. Ну, написав, розписав. Сила чарівна, фантазія ясна, що там богиня легкокрила. На відповідь чому? Я не в силі прочитати це, я що знаю, про що вона думала.
А откуда він знає, про що вона думала?
Я що, цей?
Він же ж не телепат.
Я що, цей сантехнік? Ой, боже, який сантехнік?
Телепат називається. Думки читає.
А дай мені.
Коротко і ясно. Ну, типу, теоретично, начебто, то, то воно то наче так, ти не знаєш, про що вона думала. Але, напевно, але, напевно, треба якось не так, Івасику.
А чо булька чихає?
Давай, думай.
А чо булька чихає?
Бабулька зайшла тільки що з надвору, замерзла в зюзю. Ми забули, що вона на дворі. І вона, бідняжечка, моя квіточка, ти змерзла, Боже, лапусічки, холоднюсічки.
Я, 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 я ще розумію про цю е, Лесю Українку. Ну про що думав Павло Тичина, коли писав свої вірші?
Ну, да, ні, ну фантазія Лесі Українки, він дійсно важ, ну, важкий. Е, вірш важкий. Це я тебе розумію. Е, зараз ми з тобою про нього поговоримо, я тобі щось поясню. Весна прекрасна в Україні. Угу. Ну, подивимося, що там ця особа напише творчіська. Так, ну що, забираємо нашу цю штучку і пошли. Краще подивіться, який в мене склад фарб. Це вообще. Це що це воно таке? Які хочете, вообще, що хочеш просто є. Але ще тут трошки ось є, то зараз цією покра... пофарбую. Ну, оця дійсно класна. Знаєте, яка паршива? Зараз я вам покажу. Це у мене просто склад моїх строїтельних матеріалів. Щас. Ой. Оця. Да. Ось оця мені не сподобалась взагалі. Якась сподобалася. Блін. Немає. А, оного не одрию. Ну, коротше, ось оця мені не сподобалась взагалі. От просто, я вам кажу. Не знаю, може спробую на чомусь другому і зміню свою думку, але поки що це у мене сама найгірша, виходить, фарба, яка може бути. А ось ця сама найкраща. Оця ось оце сама найкраща, сама економна і сама крутяцька. І я хочу нею ще дещо спробувати е, пофарбувати, а тоді вже геть е, скажу свою думку. Все, це що це таке? Цю не пам'ятаю. Коротше, в общем, це такий у мене запас. Це взагалі, які хочеш просто. То це ще не все, це в мене ще морілочки всякі, отакі всякі. Це я їх зараз просто всі е, зношу в купу, щоб по, ну, типу, поскладати всі на одну полочку, тому що я там в своєму кабінеті трошечки роблю перестройку. Тому я хочу, навіть така є. Тому я хочу оце все зараз в одне місце, типу, скласти оці всі фарби, лаки, оце все, що в мене є.
Тому зараз зношу. І оного іще. Та короче, купа, які хочеш. І кольори в мене які хочеш. Я взагалі з цими фарбами, звісно. Оцей, до речі, клей обалденний. Оцей. Дуже кльовий. Да, щіточок в мене, до речі, теж мільярд. Просто велику візьмемо. Я завжди, коли знаходжуся в магазині, завжди купляю щіточки. Прям геть завжди. А тому що я знаю, що вони мені завжди треба. Як завжди зазначу, що в ідеалі покрити спочатку ґрунтовкою. Ну, якісь такі будь-які дерев'яні речі прозорою ґрунтовкою. Покажу тоді якою. Е, для того, щоб менше фарбу воно впитувало. Але в нашому випадку то не, не настільки важливо. О, і щоб рівно, ну, типу, гарно лягало воно. В нашому випадку не, воно не настільки важливо, тому що, тому що це не щось таке прям максимально важливе. Ой, зразу дивіться, моментально. Така вона класна, це прям не передать словами. Один мазок і вже біле. Блін, я ж не так хотіла. От стицько. Так, все, біленько. Да, я хотіла не так. Я хотіла верх покрити лаком, а низ пофарбувати в білий колір. Ну, вже, вже як так начала, то вже так і начала. Першим шаром ось покрила, ще одним шаром покрию. І буде чудово. Все.